У цьому відео я хочу дослідити одну тему, про яку я думав уже дуже давно, і це вступні заставки у кіно та серіалах, як вони розвивались і навіщо вони взагалі потрібні. Це доволі нішова тема, тому я дуже прошу вас написати в коментарях про свої улюблені заставки. Це допоможе просунути це відео. Дякую і починаємо. Перші заставки ще за часів німого кіно виконували суто утилітарну функцію, показували назву фільма, студію та імена знімальної групи. Іноді в них додавали трохи довідкової інформації, щоб ввести глядача в сюжет. Це були прості білі написи на чорному тлі. Дуже швидко титри почали прикрашати простою графікою. Наприклад, у фільмі «Кабінет доктора Калігарі» вже можна побачити експресивні титри, що навіювали відчуття тривоги і безумства, цілком відповідне історії про божевільного гіпнотизера. Шрифти і прості візуальні елементи почали працювати на атмосферу фільму. У 30-40-х роках, коли з'явилося звукове кіно, вступні титри здебільшого залишалися утилітарними, та все ж деякі автори намагалися виділитися. Наприклад, у мюзиклі «Шоу-бот» художник Джон Гаркрайдер влаштував цілу міні-виставу, вирізані фігурки на подіумі, що обертався, тримали плакати з іменами акторів. Але загалом творці використовували просто різні шрифти для вступних титрів. Після Другої світової війни у США різко зросла кількість телевізорів, і кіноіндустрії довелося конкурувати з телебаченням, створюючи масштабні і видовищні проекти. Для оформлення титрів для них почали залучати відомих художників. Одним із таких був Сол Басс. Він прославився у 55-му році заставкою до фільму «Людина із золотою рукою», драми про джазового музиканта-наркомана. Басс використав символічний підхід, показав зламану викривлену руку як метафору героїнової залежності, а лінії як образи голок шприців. Згодом він створював легендарні титри для Гічкока, для фільмів «Запаморочення», «Психо» та інших. Його головна ідея полягала в тому, щоб передати атмосферу і натякнути на сюжет ще до початку дії. Ще один культовий дизайнер Моріс Біндер, автор вступів до фільму про Джеймса Бонда. Саме він вигадав культовий образ агента 007, якого глядач бачить крізь дуло пістолета. Вперше цей прийом з'явився у «Доктор Ноу» і став візитівкою всієї бондіани. Це яскравий приклад брендингу через титри, коли образ вступної заставки перетворюється на символ цілої франшизи.
Також варто згадати й Пабло Ферро, який працював над багатьма заставками тієї епохи. У афері Томаса Крауна він використав швидке чергування кадрів на розділеному екрані. Це стало справжньою революцією в оформленні вступних титрів. З 70-х років у виробництво заставок поступово прийшли комп'ютерні технології. Цифрова графіка і спецефекти дали дизайнерам нові інструменти. Стало легше поєднувати зйомку, анімацію і типографіку, експериментувати з переходами та створювати речі, які раніше були технічно неможливі. Поступово створення заставок ставало дешевшим і простішим. Багато хто знову повернувся до утилітарного мінімалізму. Але у 95-му році Кайл Купер створив заставку до фільма Девіда Фінчера «Сім», роботу, яка дала нове дихання заставкам. Купер поєднав стару школу з новими технологіями, вручну зробив гравіювання букв на чорній дошці, а під час постпродакшену їх додатково спотворили. Завдяки цьому заставка отримала моторошну, майже відчутну атмосферу. Купер став новою іконою в цій сфері і створив сотні заставок для кіно, серіалів та відеоігр. І взагалі найцікавіші заставки можна зустріти у фільмах Девіда Фінчера. Моя улюблена з фільму «Дівчина з тату дракона». Неймовірно стильна робота. Сьогодні у більшості фільмів заставки знову залишаються радше практичними, часто це просто титри. А ось де заставки й досі мають особливе значення, де вони перетворилися на справжній елемент ідентичності, це... Багато компаній, що займаються створенням серіалів, почали серйозно ставитися до вступних заставок. Для таких проєктів вони особливо важливі, адже глядач бачить їх знову і знову. У часи до появи стрімінгових сервісів, коли шоу дивилися по телевізору і не було можливості перемотати початок, погана або нудна заставка могла зіграти злий жарт із телеканалами. Тому студії вкладалися в створення якісних заставок. Хтось прагнув зробити їх унікальними для кожного епізоду, як це роблять творці «Сімпсонів». Хтось створював максимально пафосні заставки з оркестровою музикою, як у «Грі престолів», а дехто закладав у них підказки, які допомагали глядачам розібратися в заплутаному сюжеті, як у «Поділі». Напевно, у кожного з вас є свої улюблені заставки серіалів, але я закладаюся, найчастіше вони подобаються вам саме завдяки музиці. Для мене відсотків 80 успіху заставки – це ідеально підібрана музика. Наприклад, серіал «Спадкоємці» я відверто не люблю, але перемотати його заставку рука просто не піднімається. Та сама історія із серіалом «Пітьма». У серіалі «Чужоземка» композитор Бер Макрірі разом із дружиною щосезону записує нову версію вступної пісні. Сам твір і так неймовірно красивий, а слухати щоразу нове звучання – справжнє задоволення.
Seas, mountains of Rain and sun.
Джеймс Ганн у «Миротворці» взагалі змусив своїх персонажів танцювати в заставці, свіжа та креативна ідея. А стильна вступна сцена першого сезону «Справжнього детектива» у поєднанні з кантрі-композицією одразу налаштовує на атмосферу і підказує, де відбуватимуться події.
When the last light warms the rocks and the
Окремо варто згадати ситкоми. Там заставки максимально прості, але весела музична тема, яка легко запам'ятовується, стала величезним бонусом для успіху шоу. На мою думку, у серіалах головне не стільки те, як виглядає заставка, а те, як вона звучить. Я торкнувся лише малої частини фільмів і серіалів, які мають унікальні вступні заставки. Деякі з них дарують суто естетичне задоволення, інші приховують у собі певне послання. Перелік можна було б продовжувати ще довго, я точно пропустив десятки чудових і культових робіт. Тому, будь ласка, напишіть про свої улюблені заставки в коментарях, мені буде цікаво порівняти наші смаки, а можливо й відкрити для себе щось нове. Але головне, що я хотів сказати цим відео, заставки – це окремий вид мистецтва. Більшість із них не мають великої цінності, проте ті, що справді особливі, заслуговують на вашу увагу і на те, щоб їх цінувати. І крапка.